Серед ночі заметіль стука хтось до хати. Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам. Я боєць піхоти. Позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. Дві доби не їв ні крихти, приморозив ноги. До своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно, я сама, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат зубами дзвонить. Що тут опасатись? Я ж два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно, темна ніч, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат уже аж плаче. Що тут опасатись? Я ж два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний.
Миколаївчики ми всі дивні і діти, розучилися дівчата навіть червоніти, а колись були дівчата дуже соромливі. Скаже слово, червоніли, як той мак на ниві, а онучка гад руками вдарила об поле. Я ще досі уявляю, що ви їм мололи.